Коротше, це я вже хотів сказати Rainbow Friends. Це башня Ада. Да, це башня Ада. Зразу же грохаюсь. Мене цепануло, і я вирішив просто попробувати її пройти. Звісно, я просто питаюсь це зробити. Ну, хоча я в цьому відео просто не хочу її прям проходити так, як прям профі, тому що я не профі, і тим більше це нубська башня, і комусь слабо живеться. Вони нажали 4х. Ненавіжу цих людей. Їм просто слабо живеться. От хто теж в башні Ада 8х ставити, ну, це людям просто хочеться. Хочеться просто зробити хуже іншим. Уф, я просто хочу попитатись. Я не буду прям. Ну блін, я ж хотів. Я ж не наступив. Ну я пригнуть хотів. Ай, от тут в мене буде повно криків. Це особливо ці жопою своєю світящейся. Конечно. Обожаю. Просто обожаю. Просто обожаю. Я просто сьогодні хочу попитатись пройти. І не то, що пройти. Ні, просто попробувати дойти хоча б до середини. Я проходив башню Ада сам, коли відео даже не записував, то я проходив до кінця. Фу, до середини. І, ну, хоч цього разу я її хочу хоча б попробувати, ну якось пройти до середини. Так, куди мені? От туди. Хорошо. Так. Тут це. Боже, ви о чому, come on, я гуляю в башню Ада. Хоча, блін, при цьому я гуляв самий дешевий такий паркур з Машою. Там у мене було більше крику. Боже, ну ні, ну тільки не ця штука. Я її ненавижу.
Я перейшов в іншу башню, тому що я не можу. Я дочекався іншої башні, тому що я не можу. О, господі. Я не люблю такі штуки. Оце мене вона саме більше я із-за неї подихаю. Блін, стрікози, одні тут стрікози оці. Просто не можу. Скакають, тут скакають. Шо, капець, я думав, я її оминув, а вона опять тут. Блін, ну. Ну, блін, ну чого? Ну так у мене. Я ж і тим більше гуляю на нубській, тому що на професіональній я не пройду, бо там дуже багато і просто я не пройду, це для мене такий спойлер. Мені хоча б просто до середини дойти, хоча я знаю, що при тому я або впаду, або здохну. І все. Тому я сильно не переживаю за башню ада, хоча довольно таки я кричав. От потому що сам собі каркаю, що здохну, упаду. Вони хоч ізічні, але мені навіть ізічні пройти це важко. Бо там, де є несправедливість, я, звісно, подихаю. А ці скакають, як стрикози. Просто мені вже так смішно. Просто. Ну блін, ну це вообще не чесно. Я як будто там хтось маслом намазав, і ти просто соскальзуєш. Капець, таке банальне, коли я того разу я його ось пройшов. Хто придумає цю херню? Ну скажіть мені, пожалуйста. Ще й ці, блін, отвлікаються своїми світящими райдугами. Це так просто очі мішає. Що, в цьому. О, я тільки хотів сказати, що в цьому раунді ніхто не зможе, це ніхто вже не вспіє дойти. І тут тільки добавили время. Та твою мать! Сук! Я не можу, блін, з цього. Як же мені вже тошно.
Ну скільки можна? Дайте мені дойти до середини, і все, я на цьому заспокоюсь. Хоча б до середини. Хоча я просто як будто щас свій телефон розіб'ю. Ну таке банальне. І ти соскальзуєш, конечно, просто. Да, і треба мені прям в самий конець якраз дошвендяти. Ой, здохнуть. Конечно, наприкінці я люблю подихати. Саме найбільше я це обожаю. А коли я попав в професіональну башню, тут поставили щит і двойний прыжок. Ну чого така несправедливість? Ну скажіть мені. Там вони не хочуть ставити щит, тому що думають, що це просто. Я просто не. Я просто хочу по приколу тут побути. По приколу. Хоча цього мені нічого не дасться. І професіональні башні я не вмію проходити. Тим більше вони такі кончені. О, та героям слава! Героям слава! Напишу героям слава. Героям слава. Пхі, а мені ж так стало просто приятно. А чё я тут вообще скакаю, от скажіть мені. <laughs> Це так приятно стало мені просто. Да, все, до свидания. Слава Україні. Боже, вони тут точно з України. Ти диви, капець, сколько їх тут. Ну ладно, ну. Все равно я вже піду, тому що професіонально я не можу. Капець, мені так на душі стало приятно, чесно. Короче, це був. Та ну ні. Це був прикол. Це інтернет. Що то за весь інтернет? Блін, ну опять мені попадається оце. Чесно, воно хоч і легке, ну воно вже мені попалося разів 5. От і я його просто ненавижу. Воно мене от просто роздражає. Його вроді і недовго проходить, але воно мене просто-напросто роздражає.
Блін, я тебе подзавісаю. Я подзавісаю. О, Боже, які дорогі люди! Вони щит поставили. Боже, як мені? Я в такому шокі. Блін, ну ви дури, блін, якісь, чи що? Отут прям просто кайф. Спасибо. Просто спасибо. Быстрее пишем спасибо. Спасибо. Спасибо, спасибо, спасибо. Ну все, сейчас чекаємо через пару секунд. О, бачите, який я? Яка у мене чуйка. Поставили 2х, конечно. Если ще окажеться, що це той чел, то вообще. Отут прям хорошо він сработав, бо цю херню я просто ненавижу. Минутка осталась у мене всього лиш. Ой. Да, хорошо, я пропригав. Бачите, де я вже? На бежевій. Ой, коняки ви. О, пригнув. Бо, бачите, так було хорошо, ну зато бачили, куди я допригав. Це клас. Просто. Так, не забувай, що в тебе вже щита нема. Ти вже подохнеш. Купіть ще просто такі котики. Боже, які всі добрі, коли вже треба, коли щось треба. Ніхто його вже не купить. Що це було? Я ще й справився.
Ой, господи. Чому мені таке чувство, як будто ці полоски їдуть? Киньте, будь ласка, щит, хто купить щит, з тим буду дружити, і кину запрос на дружбу. Ой. Ого. Так, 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 так. А, ой. Ты. Ё-моё. Боже, справився. Нащо? В смысле, нащо? Бо так надо. Я... Все. Вот все. Не тільки в одному уровні. Ох ж. Короче, понятно. Короче. Мені то, ну, я поки доволен, бо я пройшов майже там, он скільки більше половини. Ну, це вже кайф, мені все обламали. Гадіни. О, ні, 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 до свидания, я не куплюсь. Що? А треба знати. А я то роблю так. На цей раз нічого в мене не сработало. Ну, блін, долбай! Просто кончені. Ну, все, це вже все. Рекорд свій можна считать, я побив. Це був мій єдиний шанс пройти. Просто ці тупі. Покатаємося, да. Ну що, це, мабуть, останній раз я хочу пройти, попробувати і все. Тому що я вже і так, якось мені вже, чесно, і голова вже болить. Блять. Хоча я і так уже нормально так пройшов. Вийшов он більше половини, майже там осталось мені 3 чи 4 пройти ці цвета і все. Мені вже було так, мені вже було пофігу. Просто, походу, мені роблять на зло гірше.
Кружочки, кружочки, мої любимі кружочки. Об'єм, ну ненавижу головою тикаться туди. О, время добавили, да ви шо? І двойной прыжок, ну. Але інколи цей двойной прыжок, я із-за нього здихаю. Або, ну, падаю. Або здихаю, тому що коли розстояння дуже маленьке, то тобі треба. Давайте ще поставимо щит. О. Ой, так все було хорошо, конечно же ж, но не в цей раз. Які, ну, що поробиш, якщо, ой, людям погано живеться, їм потрібно в дурку, їм потрібно трошечки подумати, мозги полічити, як правильно зробити. Тому що, видно, якщо це ті люди, які роблять ці прыжки і щити, то вони доходять до кінця на цьому случаї і включають їх, щоб ми не пройшли. Так а на що тоді включаєш, якщо ти хочеш, щоб нам було важко? У мене з планшет. Що? Ні, роблять, якщо вони роблять хорошо, то й робіть і далі хорошо. Не включайте. І от жодної не було людини, яка не зробила нормально. Капець, якщо вони всі пройдуть, то це буде обидно. Я просто їх всіх. Ой. А вони дури, тупі, блін, больні. Ідіотіни.
Ти диви, які вони больні на голову. Ви бачили таких ідіотських людей просто? От як це з цим можна жити? Які больні, блін, просто. Ні, ну от правильно. Їм просто хочеться побільше зробити зла. На 16 ставити, 16х. Ну оце у них мозги є в голові чи ні? Боже, куди йти, господи? Фу. Блін, а. Я сказав, що це последнє. Походу, що нет. Мені опять хочеться. Блін, то осторожно. Ладно, оце вже буде, може, последнє. Якщо у мене ще терпіння явно буде, то. Та й, господи, куди ти? А, ну ти туди йдеш. Да-да-да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, о, не ускорять. О, ну, конечно, всім потрібно ж пройти. А їм просто подобається за цим всім наблюдати. Боже, як вони не бояться? Якщо це професіоналки, то їм уже і нічого боятися. Вони просто проходять. Обламали мені кайф. Короче, все. Я пройшов теж нормально вже пару разів, і за сьогодні мені цього достатньо. Он скільки у мене це ж. Що це? Ну, я не пойму, що це. Ну, все одно, все. Сьогодні у мене вийшло все нормально. Наступного разу я, може, пробуватиму пройти цю башню ада, но. Ой, ну це буде відео не скоро, як я її пройду. А ну, якщо б я за сьогодні пройшов її два рази, наприклад, це був би рекорд. І ви б точно понаставляли мені пальчики вгору. А на сьогодні, я думаю, це все, бо тому що я вже не хочу. Бо мені вже оцього все погано. Тому все, не забувайте про вподобайку, підписку і до нового випуску. Всім бай!